У Сумах пройшов турнір із великого тенісу. Корти тенісної академії на два дні стали місцем справжніх спортивних баталій, де місце знайшлося і аматорам, і професіоналам. Як сумчани до Дня міста в теніс грали, дивіться у сюжеті Дмитра Шпірка.
Турнір зібрав на кортах Сумської тенісної академії понад тридцять спортсменів. Розпочинаються змагання у чоловічому парному розряді. Тут учасники різного віку, але середній рівень, стверджують організатори, росте щороку.
Каждый год растет этот уровень и привлекая новых участников. Э, Конкуренция, как всегда мы знаем, подтягивает других слабеньких. А а те, которые у нас из сильных любителей, они постоянно практикуются в других городах, участвуют в турнирах, э, безусловно, обмениваясь опытом и делясь мастерством своим.
Більшість із тих, хто у вихідний день взяв до рук ракетку, любителі, для яких теніс – це релакс.
Уже десять лет занимаюсь, мне очень нравится здесь. Вот. Не первый раз принимаю участие в соревнованиях м, э, такого рода. Ну, как бы больших э, успехов не достигал, так как сумские профессионалы э, стоят выше меня по уровню. Вот. Ну, пытаюсь это сделать, так сказать, каждый год.
Але вийшли на корти й професіонали. Для них, розповідають, великий теніс – це сенс життя.
Ну, кто-то любит загорать на пляже, а вот и я, допустим, очень от подвижного отдыха получаю удовольствие, и теннис для меня, ну, это состояние души, скажем так, это уже, наверное, не, не вырвать из себя.
У чоловічих парних змаганнях перемогли Сергій Гордієнко та Олексій Волнухін. В міксті рівних не було парі в складі Олега Атаманчука та Марії Рудь. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.